Сьогодні наш шлях проляже у мікрорайон Фурча, який належить Кошицькому лісопарку, що в Словаччині. Він є складовою міських лісів Кошице. Фурчанська територія увійшла в українсько-норвезько-словацький проект «Ліси для суспільства. Ліси без бар'єрів». Проект спрямований на транскордонне партнерство і сприяє розвитку екологічного туризму та лісової освіти, а також популяризує культурно-природну спадщину на прикордонних територіях. До речі, наша подорож стала можливою завдяки громадському агентству сприяння сталому розвитку Карпатського регіону «Форза», яке є партнером проекту. Завершальний його етап пройшов саме у Фурчі.
З одного боку, це така подія, що нам дуже сумно, а з другого боку, ми дуже раді, що ми досягли тих результатів, яких планували. Для нас в Україні дуже було важливо представити підхід лісової педагогіки, який є для нас новим. Безумовно, у нас є екологічна освіта, і ми дуже раді, що ми співпрацюємо вже з такими, скажімо, мастодонтами освіти, як Закарпатський обласний еколого-натуралістичний центр для учнівської молоді. Але завжди є в чому вчитися. Ми вчилися у словаків, ми навчали наших колег в Словаччині, розповсюджували цей досвід. І ця нова ідея інтерактивного, пригодницького навчання, побудованого на тому, щоб відчути руками, понюхати і випробувати новий досвід, навчання про ліс у лісі є дуже важливим. Іншим важливим результатом проекту є створення екологічних стежок пізнавальних, встановлення об'єктів певних інтерактивних, коли родини з дітьми або самі діти можуть підійти і теж в ігровій формі навчитися нового про ліс, про природу.
В рамках цього проекту у рекреаційній зоні Фурчі урочисто відкрився безбар'єрний центр. Вартість об'єкту 134 тисячі євро. Це грантові кошти Королівства Норвегії та державного бюджету Словаччини. Що ж цікавого та неординарного побачили ми тут? Пропонуємо разом з нами прогулятись навчально-освітнім маршрутом об'єкту. Його протяжність 6 кілометрів. Розташування об'єкту обрано у місцевості, легкодоступній для містян. Альтанки, лавиці виготовлені з дерева та каменю, щоб природно вписувались у ландшафт парку. Розміщені вони не поблизу самої дороги, а неподалік, в лісі.
Так мандрівники, які сіли перепочити, не заважатимуть тим, хто на дорозі. І особливість маршруту в тому, що ним легко пересуваються не лише велосипедисти і молоді мами з колясками, а й люди з обмеженими можливостями. Ліс для них став доступним. У цьому переконались Ян Братко із Кошице та Віктор Басько із Ужгорода.
І я хочу сказати, що коли я сюди їхав, коли мені запропонували це приїхати сюди і подивитися безбар'єрний ліс, я хочу сказати, для мене це було, ну, як дещо неможливе, дещо таке, що навіть собі не міг помислити, що це можливо. Ліс без бар'єрів – це як кажуть, в космос літати. Ну, але коли я це все побачив на власні очі, я просто був шокований, що я можу просто йти по доріжці, прогулюватися по лісі, і це для мене зовсім не важко, не треба там щось розчищати або щось це. Ну, і дуже-дуже-дуже мені сподобалося. Те, що я тут побачив, хотілося б, щоб у нас теж таке було.
Прогулюючись стежкою за допомогою дерев'яних турнікетів, можна довідатись про історію лісопарку та ознайомитись з його фауною та флорою. Спеціально для дітей насипані штучні гірки. Є тут і фітнес-майданчик. Словацький досвід щодо створення безбар'єрних лісів зацікавив українських партнерів і є хорошим прикладом для наслідування, проте, враховуючи асфальтне покриття, не з дешевих.
Це ми плануємо робити далі. У нас склалося дуже хороше партнерство і з норвежськими колегами, і з словацькими. Ми бачимо, що нашого донора і подяка Королівству Норвегії і Словацькій Республіки ця тема цікавить, вони готові підтримувати, тому що вони бачать реальні результати.
Ті еколого-просвітницькі центри, які у нас є, то вони, по суті, ну, є доступні до таких людей з такими потребами, але, на превеликий жаль, от щоб влаштувати такі пізнавальні маршрути, то там треба тверде покриття, щоб можна було асфальтне покриття, то в нас, на превеликий жаль, таких доріжок немає. І я бачу, от тут, власне, мерія Кошиць і лісівники, от ця співпраця якраз і дає можливість зробити ці проекти. Я думаю, що у нас є дуже прекрасно місто Львів, і кругом нього є гарні дубово-букові ліси, подібні як у Кошице. Я думаю, що це якраз приклад дуже такий показовий, і думаю, що в перспективі ми повинні це робити, тому що цього вимагають люди, а люди всі повинні мати одинакові можливості і доступ гарно відпочивати у лісі.
Для української сторони бюджет проекту склав близько 150 тисяч євро. Кошти пішли на створення екологічних об'єктів у нас на Закарпатті. Зокрема, Національним природним парком «Зачарований край», що на Іршавщині, витрачено близько 22 тисяч євро.
Під час реалізації проекту ми брали наші працівники парку, неодноразово приїздили, тобто був такий реверсний обмін досвідом з словаками, і працівники їздили, і так як виділялися кошти під проект, ми у нас у національному парку зробили, промаркували стежки, закупили такі стенди, розробили еколоосвітні, пізнавальні стенди. І є багато літератури пізнавальчої для дітей, для роботи.
В національному парку поставлена бесідка, так званий зелений клас. Те саме, скажімо, такий відкритий клас зроблено у нас в ботанічному саду в Ужгороді, куди будуть приходити і діти, і родини. І все це спрямовано на те, щоб якось відірвати дітей від гаджетів, від тих телефонів, від комп'ютерів.
Вхід безкоштовний на територію ботанічного саду, і це створює прекрасні передумови для відвідання широкими верствами населення території і ознайомлення, зокрема, із результатами діяльності цього міжнародного проекту. Ну і хочеться висловити сподівання, по-перше, що дітки, котрі пройшли, взяли участь у виконанні цього проекту, стануть у майбутньому студентами деяких наших факультетів, зокрема, можливо, і географічного факультету, кафедри лісівництва, оскільки вони вже зорієнтовані частково на цю тематику. Ну, інше сподівання хочу висловити те, що і побажати, щоб цей проект був початком подальшої широкої співпраці як із українськими, так і словацькими організаціями, як державними, так і громадськими.
Долучився до проекту і Ужгородський держлісгосп.
Проект має надзвичайно важливе значення. Проект передбачає в першу чергу, і це його основна ціль, зробити ліси доступними для суспільства, для людей. Ну, доступними як фізично, так і інформаційно. На території Ужгородського лісгоспу на інформаційній стежці довжиною 6 км встановлено 12 інформаційних стендів. Це стенди про ліс, стенди про, наприклад, гриби отруйні їстівні, стенди про тварин, лісових жителів, стенди про шкідливість пожеж, шкідливість забруднення лісу і так далі. Цим самим ми хочемо бути відкритими для суспільства, відкритими для людей. Ми хочемо залучати людей у ліс, знайомити людей із роботою лісівників, і життям лісівників, знайомити людей із життям лісу. Ви знаєте, на сьогодні йде тенденція до зменшення обсягу заготівлі деревини, і це правильно. І Тенденція йде до збільшення рекреаційних можливостей лісу. Оскільки ліси Ужгородського лісгоспу розташовані навколо міста Ужгород, ну, люди з міста відпочивати їдуть в першу чергу в ліс, тому для них треба створити всі елементи для того, щоб люди могли у лісі почувати себе затишно.
Проект дозволив дітям цікаво відпочивати у екологічних таборах в літньому словацькому та в зимовому норвезькому.
У норвезькому лагері ми каталися на собаках по лісу.
Це було зимою, так? <laughs> Не холодно там було?
Було холодно, але ми цього не відчували, тому що ми були дуже зайняті. Ми грали, ми спали вночі на вулиці, ми зробили велику палатку, устелили її гілками, які самі нарубали з дерев, і спали під цим.
Також у рамках проекту чимало лісівників та педагогів-позашкільників пройшли курси з лісової педагогіки і стали справжніми лісовими гідами.
Для нас питання вивчення, дослідження, охорони і примноження навіть лісових багатств тема не нова. Але завдяки проєкту ми отримали імпульс. Імпульс, оскільки був акцент зроблений на лісову педагогіку. І сам проєкт «Ліси без бар'єрів, ліси для суспільства» говорить про те, наскільки велику увагу цьому поняттю дають не тільки в нас в Україні, а за кордоном, в Словаччині, Норвегії і так далі. Тобто видно, наскільки важливе значення для людей взагалі відіграє роль і для всього світу, і рослинного, і тваринного, який живе в лісі. То мені приємно, що багато наших педагогів взяли участь у проєкті, закінчили певні курси, отримали сертифікати, і ми зможемо на планочку вище підняти ту роль, яку ми разом спільно робимо із департаментом управлінням лісового мисливського господарства, а зараз завдяки співпраці із агенцією «Форза». Це надзвичайно позитивно, тому що весь розвиток, як ми розуміємо, має йти по спіралі. І добре, якщо ця спіраль таки піднімається. Ми проаналізували багато тих методик, форм, методів, якими працюють словацькі колеги. Наша колега була у Норвегії, прийшла і розповіла, як це робиться у Норвегії. І ми побачили, що ми на правильному шляху. І дуже добре буде, якщо результати цього проєкту будуть мати у подальшому для нас значення. Ми, в свою чергу, будемо намагатися, щоб всі наші шкільні лісництва, яких вже ми відновили і їх зараз є біля 40, крім того, окремо діють гуртки юних лісівників, що ми будемо мати можливість на фаховому високому рівні разом із спеціалістами лісового господарства допомагати діткам зорієнтуватися у майбутньому виборі професії, щоб вони потім приурочили своє життя, посвятили своє життя служіння такому зеленому другу, як ліс, щоб вони доглядали його і правильно, кажуть росіяни, рачительно господарювали у лісі. То я вдячний надзвичайно організаторам, що долучили нас як партнерів, і думаю, що в подальшому це буде мати тільки позитивний, вагомий розвиток.